А багато держав дійсно почали м, <clears throat> говорити про те, а що буде а, після поразки. Я вважаю, що інформаційно це на користь України. Що буде після поразки Москви, про те, що ви сказали. І це важливо, що віра держав, віра лідерів, а значить суспільств, бо вони завжди спираються на, а, на атмосферу в суспільстві, в своїй державі. Тобто це нам сигнал з вами, що більшість держав, принаймні Європи, так, вони вірять в перемогу України. Значить, в поразку Москви. Ну, такий роблять висновок, так? І питання головне в тому, що ви сказали, а що буде тоді з Росією? Ви це маєте на увазі? Чесно, мені все одно. Чесно, я вважаю, що у них є своя держава, і вони повинні думати про свою державу. І якщо б вони думали про свою державу, не було б війни. Якщо б вони були думали про свою свободу слова, демократію, економічні реформи, про своїх людей, щоб вони не були жебраками, щоб у них не було рабства і тощо, вони були би багатою державою, бо вони природня багата держава. Ось і все. Але на все це потрібен час. Потрібно думати. От як зараз ми з вами працюємо, думаємо, коли нам думати про окупацію якоїсь держави. Ми думаємо про себе. Вижити, вибороти, побороти. З вами думали, як, як бороти, як ковід побороти. Ви пам'ятаєте, це був великий виклик для всього світу. Тобто, коли всі держави адекватні думають, що зробити для свого суспільства, хтось думає, що таке ще зробити проти іншого. І тому це їх питання, їх історія, їх майбутнє.